Армія дуже велика, і туди пішло служити багато юристів насправді. І тих юристів потихеньку можна забирати і можна формувати вже цю військову юстицію. Але вона повинна в нас бути. Без неї нікуди. І я не погоджуюсь з тезою, що, типу, для кожної професії має бути свій суд. Ні, але військовим потрібен свій суд.
Ну, хто має судити генерала, на вашу думку?
Військовий.
Такий же генерал, так?
Ні, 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 військовий суддя.
В званні кого? Лейтенанта?
Я не, звання не важливо. Важливо, яка в нього, важливо знання юриспруденції, і важливо те, що цей суддя пройшов ті самі бойові дії, які пройшов військовий. Все. Більше не треба.
Але ж, наприклад, умовний лейтенант не пройшов того ж самого, що генерал. І лейтенант буде судити генерала. Тобто тут стільки величезна кількість деталей, які я навіть не знаю, як можна унормувати і виписати. Тобто, хто має судити Горбенка, який був екс-командиром 125-ї ТРО, яка відійшла на Харківщині?
Суддя, який воював. Все, в мене більше немає запиту.
Суддя, який воював піхотинцем, може судити Горбенка?
Може, звісно.
Чого?
Я кажу, єдине, що потрібно для військового судді, це те, щоб суддя пройшов війну, був військовим, і щоб знався на юриспруденції. Все.
Ну, солдат-піхотинець, який сидів навіть в найгарячіших точках, навряд чи розуміє, що таке керувати бригадою з трьома приданими підрозділами і державним кордоном, під яким є величезна сіра зона.
Добре, але цивільний суддя, який взагалі не дотичний до війни, це ще дальше, ніж оцей суддя-піхотинець. Розумієте?